У Кременчуці з нагоди Міжнародного дня захисту дітей відбулась традиційна акція «Лелеченята», яка вже протягом багатьох років дарує радість, приємні емоції та подарунки дітям, позбавленим батьківської опіки та дітям-сиротам. Організатором є департамент у справах сімей та дітей виконавчого комітету Кременчуцької міської ради.
Ця акція для діток, які залишилися з тих чи інших причин без турбування батьків. І сьогодні, в наші дні, це особливо актуально, оскільки всі наші діти переживають складні часи, бо ми живемо під час війни, але ці дітки ще і позбавлені батьківської турботи. Тому міська влада дбає про те, щоб вони мали все необхідне і для навчання, і для проведення їхнього дозвілля.
Святкування було організовано у кафе «Світло». Програма заходу була насичена різноманітними розвагами, смаколиками, іграми й танцями, що створювало атмосферу справжнього свята.
Ми сьогодні подарували діткам самокати та ролики, попередньо запитали, що б їм хотілося мати, і вони озвучили свої побажання. А святково-розважальну програму підготували працівники нашого об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання. Ну, а пригощає діток кафе «Світло».
Діти війни, я не знаю, що може бути страшніше. І якщо ми можемо подарувати їм хоча б ну, кусочок свята, хоча б кусочок щастя, ну, звісно, ми хапаємося за цю можливість.
Такі акції допомагають малечі відчути турботу та увагу, що є невід'ємною частиною їхнього щасливого дитинства.
Злата, іди, красуня.
У меня есть самокат. Дякую.
Тримай.
Я дуже рада, що мені подарували цей сам самокат, і дякую усім, хто прийшов на це свято.
Дякуємо.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.